Всім привіт! Сьогодні у нас треті сутки цыплятам. Вечором буде зважування. Зараз підтрусимо тирси трохи свіженької. Нальємо водички, насипемо корма. І всі дивіться, вечором буде відео зважування.
Так, сьогодні треті сутки. Пропаюємо. Тримаказин по 2 кубика на літр води. Беремо. Пропаювати їх четверо суток. Це ми вже треті пропаюємо сьогодні. Ще одні сутки і все. 4. 6 кубиків на 3-літрову банку. Так, есть. Водичку ми набираємо постійно з вечора, щоб була отстояна. Не кип'ятим, нічого її. Просто комнатної температури стараємося її постійно. Есть. Накриваємо і ставимо. Все, переходьте вже вечором на. Всім привіт! Сьогодні будемо важити своїх бройлерів, яких ми брали 2 числа. Коли ми брали їх в перший день, у них була вага 40-45 грам. Зараз зважимо на треті сутки, який вес, скільки вони набрали, скільки з'їли корма вони. Чи ми їх зараз пропаюємо на треті сутки. Пішли за мною. Диви, як вони кушають всі з апетитом. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Температуру ми піддержуємо. Зараз тут 28, бо двері відкриті, а взагалі 30, десь 31 градус. Ну, зараз у них 28, трохи відкрили. Так, значить що, зважимо виборочно трьох цыпленків по очереді.
Так. О, це саме такий, мабуть, півник дебелий, 105 грам. Кстати, колись мені хтось об'ясняв, як понять, це курочка чи петушок. Петушка отут такі ось, як гребешки. А в курочки зараз побуду. Якщо мене це не то. А може не так, а може і так, я не пам'ятаю. Хтось щось об'ясняв був колись. Одні петухи, короче, у мене. Щоб показати вам хотів. Так, 105 грам, да? Важим второго. 100 грам. На весах видно? Так. Третього. Ну, 85. Ну ті як наїжені були трошки, може. Давайте ще парочку зважимо, які не наїжені. 90. Ну, получается, що запишемо тут 85-90 грам десь. Хай корма вони за троє суток з'їли 6,5 кілограм корма. Ну, так, що вам тут ще можна розказати? Пропаюємо ми їх зараз на даний момент тримеказином. 2 кубика на літр води. У нас такі баночки трьохлітрові. Оце 6 літрів. Я, виходить, їм з вечора наливаю, там часов 9 вечора, 8. І хватає до обіду. 6 літрів вони, виходить, випивають. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені так буде легше, коли ви будете писати, я буду відповідати вам на питання. Може, щось підскажете, як правильно, хто як займається. Все, слава Україні!